Всім привіт! Ще одна історія про Turo.
Ми, в общем, перед поїздкою двадцять четвертого грудня, це, ну, скільки, двадцять днів назад, е, поміняли масло в машині, зробили повне Т О. І я такий офігевший, коротше. Е, приїжджає машина, сімнадцять тисяч шістсот, коротше, пробіг. Я такий офігеть, коротше, поміняли масло, він проїхав дев'ять тисяч почти, ну, типу вісім, там, почти, там, почти дев'ять тисяч. Я там, блін, а ну його нафіг те Turo, блін. Там почав все психувати, блін. А що получилося? Получилося, що чувак <laughs> з Бразилії перевів мілі в кілометри. Я приходжу, а там сімнадцять тисяч, блядь, такий, охереть, блін, ну нахер надо, блін, нова машина, блін. Взяв дев'ять, привіз сімнадцять, думаю, блін, а половину путі проїхав, блін, від того, що вона вже мала, блін, а капець, короче, <laughs> я офігел. Ну, в общем, така фігня була.
Ну, таке буває так. Поки ще перестроїшся з ці милі кілометри.
Та, та я ж не знаю, так просто, що сам факт, ти дивишся, сімнадцять тисяч такі, ну його нафіг те Turo, блін, в машину вб'ють, блін, а тільки дав машину, блін, на, на двадцять днів, блін, а він там вісім тисяч чи дев'ять наїздив.
Ну, так взагалі. Нова машина.
Я, короче, блін, чуть ли не охренел. Ну, така фігня буває.
Да, це таке, такий бізнес <laughs> нервний.
Да, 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 да. А потім ще, короче, чувак, я забрав машину, такий пише, блін, а, ой, у нас рейс відмінили, можеш мені ще на день продлити? Там. Ну, у нас вже зайнято, ми не змогли. Так що, ну, таке, двіжкуємо.
Буває.